Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 513 700 особин за добу 1280 і поранено 1 541 100 песиголовців за добу 3840, танків 7806 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 15036 одиниць за добу 16, артилерійських систем 13385 одиниць за добу 40, реактивних систем залпового вогню 1092 одиниці, засобів протиповітряної оборони 830 одиниць за добу 3, літаків 357 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 805 одиниць за добу 39, крилатих ракет 2270 одиниць за добу 2, кораблів катерів 27 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18 297 одиниць за добу 69, спеціальної техніки 2223 одиниці за добу 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!